Розкажіть, будь ласка, сьогодні багато людей зібралося. Знаємо, що тут виникла така дуже, сказати, правильно підібрати слова, складна ситуація, да, з цим меморіалом. Е, В чому суть?
Кожна родина, коли ховає свого рідного, ну, вона не звертає уваги на те, ну, на якісь речі, які на той момент є другорядними. І коли от кожному пропонували, ставало питання, де ховати, говорили, що у нас у місті буде, ну, створено сектор почесних поховань, де буде меморіал, і люди погоджувались на це, ну, з якихось причин, не задумуючись про а, якісь можливі наслідки. Але згодом, дійсно таки, на вході у цей сектор, коли його створювали, висів, ну, схема така майбутнього меморіалу. Ну, от ми підходили на нього, дивилися, чекали, коли буде якесь оголошення від влади, якась інформація, якісь пропозиції до обговорення. Але, на жаль, нічого не дочекались. І випадково ми дізнаємося, що було вже оголошено тендер, і у серпні двадцять третього року вже були результати торгів. От. І потім спільнота, вибачте, вибухнула. Вибухнула тим, що, ну, нас так і не запросили, нас не запитали, чого ми хочемо, які наші бачення, які наші пропозиції. Адже, вибачте, тут у нас найцінніше – це могили наших рідних. І коли сьогодні нам говорять про те, що цінні речі будуть вам збережені, ми їх там складемо в коробки на час будівництва меморіалу, мова ж не про те. Саме цінне ви звідси забрати не зможете. Це могили наших рідних. І, на жаль, на сьогоднішній день ось виникла отака ситуація. У двадцять третьому році, коли ми дізналися про уже тендер, який відбувся, ми одразу у вересні двічі зустрілися з міською владою за ініціативи, знову ж таки, спільноти, ні в якому разі не влади, не представників забудовника чи замовника, чи кого б то не було. Це була ініціатива рідних, яких ми змусили просто з нами зустрітися. І на деякі е, такі деталі все-таки нам пішли на зустріч. Ми обговорили перше, це фотографії, тобто, щоб то було не гравіювання, а фото на склі або кераміка. Ми домоглися, нам додали флагшток на кожну могилу, бо взагалі в секторі було передбачено тільки два флагштока на вході.
Ми попросили, нам також дозволили або на могильну плиту, або відкритий квітник, і додати лавочки. Ну, це те, що необхідне було, якби обов'язково. Ось ті незначні поступки, на які вони пішли. На всі інші деталі, скажімо так, проєкту, як вони вважали, вони не звернули увагу і не почули про те, що ми кричали про головне. Але ж на той час, коли були іще ці зустрічі, сектор був, ну, не, не настільки заповнений. І проблема, яка виникла уже на сьогодні, на двадцять четвертий рік, стала просто настільки кричущою, що <clears throat> про неї вже мовчати не можна. Але, знаєте, є причини, а є привід. І от причини були, вони визрівали. А приводом до вибуху спільноти стала презентація пам'ятника, який був, скульптури, яка мала стояти на вході, «Слава героям». І от коли ми побачили презентацію цього пам'ятника, до речі, на особистій сторінці в Фейсбуці голови Ради оборони міста Олександра Вілкула. Тобто це було не офіційно через якісь міські, можливо, телеканали чи якісь медіа. Ну, це була особиста сторінка у Фейсбуці. Вибачте, ну, така комунікація із родинами загиблих, із спільнотою, взагалі з, з містянами, ну, це, я вважаю, що це, ну, такого не має бути. І е, коли ми побачили, знову ж таки, цю презентацію, ось і почалася хвиля. Тобто приводом до цього е, е, бунту, як, якщо можна так е, назвати, стала саме оця скульптура. Вони одразу е, зрозуміли, що е, дійсно таки починається щось серйозне. От, і вже на першій зустрічі, які, яку вони ініціювали із спільнотою, вони сказали, що скульптура, ну, вона в проєкті не, не визначена саме, от, яка вона має бути, написано «скульптура слава героям». Тобто ми її проєкт можемо змінити, ми можемо зараз піти вам на зустріч, якщо вона вам не подобається, і все таке інше. Тобто питання скульптури було знято, але уже обурення у спільноти було наскільки оцею байдужістю і о, отаким ось якимсь, я не знаю, ставленням до спільноти, що вже люди почали е, говорити за все наболіле. І найперше, і найважливіше на сьогодні, е, я вважаю, для нас, це, вибачте, е, те, яка, яким буде цей меморіал. Меморіал повністю закатаний у бетон і покритий гранітом. Тобто на сьогоднішній день ми усвідомлюємо, що схему меморіалу так робив якась графічна програма. Тобто всі лінії геометрично рівні, все, програма, ну, не малює якісь там відхилення на сантиметр вліво, вправо чи будь-куди. А могили, як ви можете зараз бачити, у нас ну, дуже нерівно. На зустрічах, які ініціювала міська влада після нашого напору, після наших чисельних звернень письмо-, письмових до них, от, вони говорили, перед нами виступали представник замовника, забудовника, проєктної організації. Вони говорили, все буде рівно, ми будемо, намогильна споруда буде чітко відповідати фактичному розташуванню могили. Але ми ж розуміємо, що закатавши все в бетон і в граніт, ні про яке е, спів, співпадіння бути е, не може уже. Ну, от, до того ж, коли ми їм пропонували, е, ну, я говорила, кажу, вибачте, я гуманітарій, в мене нема технічної освіти, але я усвідомлюю, що е, є поняття проєкту, є поняття авторського технічного нагляду, і е, коли оці всі роботи будуть виконуватися, якийсь, вибачте, е, працівник фірми-забудовника прийде і скаже, у мене є проєкт, у мене по проєкту оце повинна бути могила отут, оця повинна бути отут, і відстань між ними повинна бути метр. І я від проєкту не відступаю, бо наді мною стоять наглядачі, скажімо так, які скажуть, а ти порушив, ти відступив від проєкту. Яким чином буде? Вони клялися і божилися нам, що ні, буде співпадіння, ми це забезпечимо. Яким чином? Якщо навіть поставить лавочку між могилами, вони нам не дозволяють, тому що, вибачте, все це зроблено для інклюзивності. От, інклюзія у нас на першому місці, але тільки між могилами. От, е, але з усією повагою до людей з обмеженими вадами, е, з обмеженими можливостями, для нас, та й для них, мабуть, також. Вони, які прийдуть на могили до своїх рідних, до своїх побратимів, їм важливо прийти на місце поховання отого, що рідного і близького, що у нас було. Те, що колись ми обіймали і любили. А не прийти і десь на міжрядді просто уявляти, що десь теоретично отут він похований. І на сьогоднішній день, які б ми не пропонували, я була на декількох зустрічах, я задавала одне ще ставила одне ще те саме питання. Кажу, поясніть мені, будь ласка, от ми, як пересічні громадяни, у яких немає технічної освіти, які не мають відношення ні до яких ні проєктів, нічого. Можливо, ми з вами говоримо різними мовами, ми не розуміємо технарів, які зараз нам говорять, що вони це забезпечать. Якщо це не можна зробити схематично, тобто змінити це розташування на схемі, є описова частина проєкту, тобто внизу на сторінці зробіть, зробіть описову частину проєкту, де ви напишете, що розміщення намогильної споруди буде На місці фактичної могили збережено, а на графічному зображенні, ну, це, це схема. А вам буде гарантовано, що буде збережено могили. Можливо, там будуть нерівності, можливо, не буде рівних оцих геометричних ліній, оцих алей між могилами, між рядами. Ну, але буде забезпечено фактичне розташування могили. На жаль, встала представник проєктної організації і сказала, ми навіть цього не можемо внести в проєкт. Вибачте, яким чином ви це нам забезпечите? Нам ніхто не гарантував цього, ми, ми їм гарантували, що з початком робіт на наших могилах, могилах наших рідних, не дивлячись на це, що це кладовище, ми будемо тут і днювати, і ночувати. І ми не пустимо сюди нікого, поки не будемо впевнені в тому, що могили наших рідних будуть збережені на тому місці, де вони є на сьогоднішній день.
Тобто, яка ваша головна вимога, якщо от коротко сформулювати?
Компроміс, якщо можна, да, до чого?
Немає компромісу. На сьогоднішній день, я ось вчора буквально тільки побачила уже у новинах, що навіть уже російське ІПСО запустило такий, таку інформацію. І взяли цю інформацію з особистої сторінки, знову ж таки, Вікторії Третяк, депутат міської ради, голова комісії по роботі з ветеранами і родинами загиблих і полонених. От, і вони взяли там, де вона викладала оцей пропозиції до намогильної споруди, там, де вона писала, що треба йти писати згоди на будівництво цієї споруди, вони вже взяли і трактували це як те, що воїнам сто двадцять дев'ятої бригади тероборони нашої Криворізької пропонують бронювати місця на кладовищі. Тобто я вважаю, що таку інформацію, ну, офіційні особи повинні розміщати на офіційних сторінках, а не як не на особистих. Ну, хоча не знаю, можливо, у них інше бачення. Хоча ось першого жовтня, коли був День захисника, у нашому місті була абсолютна тиша з боку влади. Ніякого не привітання, ніяких не, не дій, ніякої шани. Тобто тут була панихида, Православна церква України приїхали, було багато священнослужителів, все. Тобто церква вшанувала. Жодного представника влади не вийшло, не спілкуються із спільнотою. Все, що робиться у місті по вшануванню героїв, це ініціатива рідних, це кути, куби пам'яті, це стела героїв на візитівці нашого міста в дев'яносто п'ятий квартал. Ну, від влади ми нічого не чуємо. І на сьогоднішній день вони заховалися у свою хатинку там на Молодіжній один, і вони бояться вийти до нас, поспілкуватися з нами. Вони начебто організували для комунікації сайт у WhatsApp.
От, але, вибачте, це не те. Сьогодні ми, як, вибачте, у дитячій казочці, ото, де двоє звіряток, не буду казати, яких зустрілися на місточку, один одному не поступаються. Ми стали на своєму, могили наші. Переступить через статтю закону про те, що могила рідних – це наша власність, і ніхто на цій могилі нічого не має права споруджувати без нашої згоди, вони не можуть. І меморіал, вибачте, робить, починати робити без нашої згоди вони також не можуть. Тобто починати треба було зі згоди, з комунікації з рідними, а не з того, що ми забезпечимо збереження цінного, все, що у вас там є. Саме цінне – це наші могили. Коли ми писали звернення, ми написали звернення про те, що влада нас не чує, і ми кричимо про те, що ми не хочемо, ми, ми за меморіал, за будівництво, але ми хочемо, щоб нас почули. Щоб нас почули і врахували наші пропозиції. На могильна споруда пропонується нам хрест із токівського граніту. От саме проти цієї споруди також багато дискусій, і майже половина уже спільноти написали незгоду, свою незгоду проти того, що вони не хочуть установлювати саме таку намогильну споруду.
Справа в тому, що коли е, тільки ми починали ховати своїх рідних на цьому секторі, нас запевняли, що тут буде побудований меморіал, що все буде дуже гарно, дуже добре облаштовано. І, звичайно, більша кількість людей, які в змозі добратися до цього міста, тому що у нас місто дуже велике, е, вони всі намагалися поховати саме в секторі почесних поховань. Тут є навіть у нас такі могили, е, де люди ховали із окупованих територій, не могли своїх хлопців там поховати біля дому і ховали саме тут, і, е, ну, тому що це, ну, таке було зв- визначне місце. Нам пообіцяли, що е, тут буде споруджений меморіал, і, е, але про офіційно про те, що розробляється якась документація е, цього меморіалу, нам ніде не повідомляли. І тільки у, на початку двадцять третього року ми із Фейсбук-сторінки Олександра Вілкула дізналися про те, що пройшов тендер і про те, що мін-, меморіал уже затверджений. Е, Коли ми е, звернулися до міськради із проханням надіслати нам на е, основі чого, чи проводилися обговорення із родинами загиблих, вони нам повідомили, що да, дійсно, обговорення з родинами загиблих цього меморіалу проводилися, що м, були внесені деякі зміни, і вони запропонували містянам також надсилати свої пропозиції щодо змін у цьому меморіалі, для того, щоб їх можна було зробити вчасно.
Але на жодній офіційній сторінці, сторінці, ні на сторінці міськвиконкому, ні у нашій міській газеті «Червоний гірник» про це не було жодного оголошення. І тому, коли ми в цьому році вже почали зустрічатися із представниками міської влади, кожного разу нам зачитували, що жодного, жодної пропозиції не надійшло. Але якщо ми з вами подивимося на кількість людей, які не задоволені цим меморіалом, на кількість людей, які підписали звернення до Міністерства ветеранів, до президента, тисяча дев'яносто чотири підписи, то з цього виходить, що якби люди знали, то вони б, звичайно, свої пропозиції вносили. Нас не, ми взагалі ніяк не комунікували із нашою міською владою. Вони, е, ну, не проводилося ніяких опитувань, ніяких попереджень, ні про які зміни, взагалі ніяких оголошень ніколи не було. Ми об'єдналися у свою спільноту самостійно. Кар'єрі. Коли ми на зустрічах поставили питання, а чому саме Токівський кар'єр, нам сказали, що ми керуємося постановою Кабінету міністрів від дев'ятнадцятого серпня двадцять другого року номер дев'ятсот тридцять п'ять про затвердження зразків та описів намогильних споруд та меморіальних табличок, що встановлюються на території Національного військового, е, кладовища. І, е, згідно із цією постановою, е, рекомендовано або козацькі хрести встановлювати, або, е, плити. Ми декілька разів писали звернення, е, на те, щоб нам надали, м, протоколи зустрічей із родинами, е, які зголосилися саме на такий меморіал, але протоколів нам так і не надали. Були різні відповіді, і, ем, е, ці, ці відповіді це була просто відписка, в яких вони нам повідомляли, якими документами вони користуються. Ми, звичайно, ці документи відкриваємо, відкриваємо цю постанову і бачимо, що там написано, що рекомендовані, м, е, намогильні пам'ятники у вигляді хреста або плити, в залежності від віросповідання, світлого кольору, або світло-сірий граніт, або білий мармур, тобто про червоний колір там взагалі не йшлося. Коли ми на за-, на зустрічі з представниками міської ради поставили це запитання, чому ж ви ж користуєтеся цим законом, чому ви його порушуєте, ми отримали відповідь, тому що, е, це пов'язано із логістикою. Токівський кар'єр знаходиться поруч. Така була відповідь. Але найголовніша проблема, яку, з якою ми намагаємося докричатися до нашої влади, а вони упорно не хочуть про це чути, це сп-, м, співпадання, м, намогильного пам'ятника із, е, самою могилою. Вибухнула наша громада уже вголос, а не тільки на, е, сторінках, е, о-, оцієї своєї, на сторінці у, у, м, Телеграмі, після того, як було оприлюднено також на власній сторінці Олександра Вілкула, який пропонують побудувати пам'ятник тут у нас.
Е, в- Громада дуже вибухнула і почала кричати вголос, що цей пам'ятник не задовольняє нікого, тому що ну, цей пам'ятник – це пам'ятник жертвам, а ми приходимо до героїв. І тому ми повинні е, бачити героїв, які е, поховані на цьому кладовищі. Е, м, Зрозуміла міська влада, що громадськість незадоволена. І е, на останньому, на останній нашій зустрічі сказали, що буде проведений е, окремо конкурс. Е, Коли ми м, е, до них писали чотири пет- чотири петиції е, стосовно конкурсу, проведення конкурсу на пам'ятник, на- ми отримували відповіді кожного разу, що не е, може міська, м, мі- міська наша влада сама проводити цей конкурс, що конкурс може проводити тільки обласна рада, відділ культури. Е, Спочатку ми просили, щоб це був е, відкритий всеукраїнський конкурс. Вон була відповідь, ми не можемо оголошувати всеукраїнський конкурс, тому петиція на стадії модерації була зупинена. Потім ми написали наступну, що оголосіть, будь ласка, просто відкритий корпус, е, конкурс. Вони сказали знову, ми не можемо проводити відкритий конкурс, це може проводити тільки міська рада. І знову була зупинена на стадії мо- е, модерації. Ми бу-, ми писали чотири прохання на петицію, жодної, жодного разу вона зупинялася на стадії модерації. На останньому цьому засіданні, коли спитали, чи можливо внести якісь корективи у проект для того, щоб дійсно не, е, м, е, не було тих ровних ліній, які є у проєкті, нам сказали, що такі корективи внести неможливо. Ми, вивчаючи закони, знаємо тепер, що кожна родина є власником могили. Не землі, а могили. І тому без згоди родини ніхто не має права встановлювати там намогильні споруди. І тому велика кількість родин уже віднесли, відправили поштою, е, згоди, незгоди на встановлення цього, на встановлення цієї намогильної споруди. Я не можу вам сказати, скільки людей віднесло, але таких людей дуже багато, об'єднуються прямо в групи для того, щоб знати, куди точно йти. Відправляємо по пошті із відповіддю, що лист отриманий, на ім'я міського голови. Тому ми дуже сподіваємося, що е, ну, не, вони не переступлять через цей закон. Але робота Ритуал Сервіс Плюсу, той, який відповідає за ці поховання, вони продовжують вести цю роботу, вони обдзвонюють людей, вони пропонують їм написати згоду на встановлення пам'ятника. Але вона, знаєте, ця згода така завуальована, тому що там Пропонується обрати, на якому місці на хресті ви хочете розташувати фотографію, які саме надписи ви хочете зробити на цій, на цьому хресті. Тобто питання встановлення або не встановлення саме такої намогильної споруди навіть не, під, не відкривається. Але якщо людина підписує, пише згоду, підписує, я хочу отаку, в такому місці фото, наша вимога внести зміни в проєкт, в якому не буде внесено доповнення про те, що ем, намогильні пам'ятники, розташування намогильних пам'ятників співпадає із розташуванням самих могил. І остання вимога – це те, що намогильні пам'ятники повинні бути виконані із світлого каменя, не з червоного. Ну і сам монумент. Коли ми були на останньому засіданні, то тоді нам сказали, питання пам'ятника знімається, пам'ятник цей виконуватися, цей, який виконаний на сьогоднішній день у глині, встановлюватися не буде, буде, е... але чи буде оголошений конкурс, нам так і не сказали. Просто не буде встановлюватися, можливо, буде замінюватися. І е, е, пан Катриченко нам сказав, коли ми були присутні у міськраді, він нам сказав, зараз на секторі почесних поховань проводяться роботи із заливання основи під е, паркан, заливається, під капличку і під місце для відспівування. Па, е, м, Під пам'ятник ніякі роботи не проводяться. Наступного дня ми приїжджаємо сюди, під пам'ятник уже основа залита, паркан викон робиться, під капличку заливається, під місце відспівування нічого не робиться, тільки вириті ями. Тобто, як ми можемо вірити, якщо нам кажуть одне, а реально ми бачимо друге? Справу забороняється здійснювати поховання інших померлих, встановлення намогильної споруди.